Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Наразі декілька громад Дніпропетровщини за підтримки експертів регіонального офісу «ulead з Європою» працюють над створенням інвестиційних паспортів. Які саме громади працюють над їх створенням та як експерти їм у цьому допомагають, будемо говорити сьогодні у програмі «Тема дня». І зараз з нами на телефонному зв'язку Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу «ulead з Європою» у Дніпропетровській області. Вітаємо вас, пані Олено. Розкажіть, будь ласка, що таке інвестиційний паспорт?
Доброго дня, колеги. Інвестиційний паспорт – це на сьогодні важливий інструмент для розвитку територіальних громад, тому що він є фактично ключовим маркетинговим інструментом громади. Завдання інвестиційного паспорту – сформувати позитивний імідж конкретної території в очах потенційних інвесторів і, відповідно, максимально ефективно проінформувати зовнішнє бізнес-середовище про інвестиційні можливості громади. Саме тому інвестиційний паспорт як елемент інвестиційної політики громади або регіону виконує завжди чітко визначену задачу просування на більш вищий рівень розвитку до потенційних зовнішніх інвесторів, щоб зацікавити пропозицією і разом з інвесторами знайти спільне рішення для реалізації проєктів.
Пані Олено, а от які нині громади працюють над створенням інвестиційних паспортів і як експерти їм у цьому допомагають?
Сьогодні 4 громади Дніпропетровщини співпрацюють з програмою «ulead з Європою» щодо розробки інвестиційного паспорту як такого комплексного інформаційного документу, що розрахований на потенційних інвесторів. Це П'ятихатська територіальна громада, вона вже завершила розробку інвестиційного паспорту, і П'ятихатська міська рада працювала в рамках ініціативи програми «ulead з Європою», що впроваджувалася спільно з клубом ділових людей. Інвестиційний паспорт, розроблений територіальною громадою, вже презентований і мешканцям громади, і презентований на загальних обговореннях експертного плану. Тому фактично можемо говорити, що П'ятихатська міська територіальна громада вже завершила цю роботу і зараз має сучасний, гарний інвестиційний орієнтир свого розвитку. Також разом з П'ятихатською міською територіальною громадою ініціативу щодо розробки інвестпаспортів за конкурсним відбором, до речі, бо це був конкурс, були відібрані і перемогли в цьому конкурсу Новопокровська селищна громада, Верхівцевська міська громада, Верхньодніпровська міська громада і Синельниківська міська громада. Експерти програми «ulead з Європою» на даному етапі продовжують супроводжувати роботу в розробці інвестиційних паспортів для Новопокровської, Верхівцевської, Верхньодніпровської і Синельниківської громад.
Але я можу вам сказати, знаючи результати цієї роботи, інвестиційні паспорти громадами вже завершені і наразі проходять їхні внутрішні обговорення в громаді, і наступним етапом це буде обговорення і презентація інвестиційного паспорту експертному середовищу.
А зараз хочемо почути про інвестиційні проекти саме від представників громад Дніпропетровщини. Далі розповідає Любов Верещагіна, начальниця відділу економічного розвитку та залучення інвестицій виконавчого комітету П'ятихатської міської ради.
Протягом липня-жовтня 2000 року ми розробляли інвестиційний паспорт, де були представлені 4 інвестиційних проекти на розгляд, одно офісне приміщення та складське приміщення. Мета створення інвестиційного паспорту – це створення аграрного кластеру, тому що наша громада – це переважно сільхозбізнес, фермерське господарства. Наш бізнес представляє собою 75 сільхозфермерських господарств, 65 ФОПів, 31 товариство, 3 сільхозпідприємства, із 44 546 гектарів сільхозгосподарських угідь, з них 38 340 гектарів релі. Ну і головний напрямок нашого аграрного бізнесу – це вирощування зернових та олійних культур. Що стосовно інвестиційних проєктів, які пропонуються для залучення інвестицій, це земельна ділянка, яка знаходиться в центрі міста, коло неї розташований ринок, автобусні зупинки. Земельна ділянка 86 сотих гектара пропонується для будування торгово-розважального центру. Є можливість підключення для електропостачання, водопостачання, водовідведення, газопостачання. Є під'їзна дорога асфальтна. 1 кілометр до залізничних колій. Пропонується таку ділянку либо в оренду, либо в продаж. Є ще один інвестиційний об'єкт, це також ділянка, яка також знаходиться в черті міста. Це така промислова більш ділянка, загальна площа її 30 гектарів. Вона пропонується для якихось виробничих потреб, щоб там розташувати перероблені сільхозпродукції, сільхозвідходів, тому що у нас нет такого производства зараз на території громади. Ну, власність земельної ділянки комунальна, але вона також пропонується на продаж або в оренду. Також недалеко розміщене залізничне поле. Є також можливість підключення водопостачання, електропостачання, газопостачання, водовідведення. Також ще один такий привабливий об'єкт інвестиційний – це приміщення, земельна ділянка лікарні. Ця лікарня була діюча ще в прошлому році, минулому. Представляє собою такову земельну ділянку і розташована на ній 10 будівель та споруд загальною площею 3804 квадратних метра. Знаходиться в задовільному стані, тобто вона охороняема зараз, там є всі комунікації, є вода, є електрика, є гарна благоустроєна зона, є офісне приміщення, яке знаходиться в центрі міста, близько 20 квадратних метрів. Середня оцінка оренди у нас 180 гривень за квадратний метр по громаді.
Є також ще один інвестиційний об'єкт, це складське приміщення, велике складське приміщення на будь-який об'єм сільхозпродукції, склад капітальний, підлога асфальтобетонна, є місце для паркування легкових та вантажних авто, і територія знаходиться під охороною та відеоспостереженням. От такі наші інвестиційні об'єкти, які ми пропонуємо для інвесторів.
Про інвестиційні проекти Верхівцевської територіальної громади розповідає Юрій Ляшенко, керуючий справами виконавчого комітету Верхівцевської міської ради.
Верхівцевська міська рада станом на 11 листопада 2022 року перебуває в розробці інвестиційного паспорту територіальної громади. На сьогоднішній день він в проєкті, розробляється за підтримки ulead з Європою, які нам допомагають в його розробці. Фактором інвестиційної привабливості – це об'єкти, ресурси та програми нашої громади, які можуть стимулювати діючий бізнес, розширюватись, а інвесторів створювати нові бізнеси. Саме сукупність факторів створює сприятливі умови для внутрішніх та зовнішніх інвесторів. Інвестиційний паспорт є ключовим маркетинговим інструментом громади. Завдання цього документа – сформувати позитивний імідж території в очах потенційних інвесторів і максимально ефективно проінформувати зовнішнє бізнес-середовище про інвестиційні можливості території. На сьогоднішній день Верхівцевської територіальної громади інвестиційний паспорт є одним із ключових напрямків для подальшого співробітництва з бізнесом. На жаль, на сьогоднішній день війна внесла свої корективи і релокація бізнесу не зовсім проходить так, як потрібно, але в майбутньому, післявоєнний період, ми дуже сподіваємося, що на нашу територію зайдуть як і малі, так і середні, а також і великі бізнеси. На сьогоднішній день у нас є об'єкти, які ми представляємо для інвестицій. Це у нас інвестиційні об'єкти в кількості на сьогоднішній день, це у нас 5 об'єктів і різноманітні інвестиційні пропозиції, які ми б хотіли б реалізувати. Завдяки ulead з Європою ми сподіваємося в майбутньому, що інвестиційний паспорт буде для нас одним із напрямків, які актуалізують наші напрямки в розвитку бізнесу.
Про інвестиційну привабливість розповідає Людмила Муркович, Новопокровський селищний голова.
Для того, щоб ми могли показати свою рідну землю, свій гарний рідний край, ми хочемо, щоб була інвестиційно приваблива наша територія. І от вигравши проект «ulead з Європою», ми разом почали працювати над створенням інвестиційного паспорту громади. Експерти допомогли нам сформувати наш інвестиційний паспорт. Ми представили свою територію, розказали, чим багата наша земля, які є корисні копалини, що ми можемо розказати і показати людям, яким стане цікаво прибути до нас на нашу територію, зайнятися якоюсь цікавою справою, щоб була користь і безпосередньо для інвестора, і дало можливість для нового поштовху розвитку нашої громади. У нас проживає 8 тисяч жителів.
На даний час ще 600 жителів – це внутрішньо переміщені особи. Наші люди, вони працюють на землі. В 33 населених пунктах кожен має якісь свої заняття, прагнення до розвитку якоїсь справи. Разом із нашим експертом почали розробляти цей паспорт. І дійсно, скільки ми багато, багато вибрали для себе таких привабливих наших об'єктів, програми нашої громади стимулюють діючий бізнес розширяти, а інвесторів створювати нові бізнеси. Тому ми от запропонували каталог інвестиційної привабливості нашої громади. І коли ми гортаємо сторінки, да, от як залучити, як там показати красу нашого краю, то дійсно, залучивши наших спеціалістів, вчителів, наприклад, географії, біології, ми могли подивитися, наскільки цікаві наша природа на території. Також у нас залишилися об'єкти з бувших КСП, які були в нас на території. Це є і ферми, є різні будівлі, які потребують якогось вкладення, щоб мали інший розвиток. І тому, коли ми проаналізували всі їх, ми розробили такий інвестиційний паспорт, що лягло в основу. Ми взяли місцеві історичні такі звичаї, традиції, які допомагатимуть на основі тих об'єктів залучити гарні інвестиції. Тому ми так разом поспілкувалися з громадою, і от є можливість відродити молокозавод. Він в приватній власності, але сам власник звернувся, що якщо буде інвестор, готові співпрацювати. І тут ми показали, що ми можемо залучити. Є певна кількість пасовищ, є відповідні людські ресурси, є вміння людей працювати на даному підприємстві і є можливість реалізовувати тоді продукцію. Також є в нас велика кількість садів, і горіховий сад, є яблуневі сади, черешневі. Тому також, якщо буде якась міна виробництво по переробці цієї продукції, це також такий хороший потенціал як для бюджету громади, так і робочі місця створились, і безпосередньо мали б можливість розвиватися наші села. Також є земельні ділянки, які під складські приміщення можна використати, комунікації гарні є, і газифіковано там, і водичка є, і дорога, і електрокомунікації. Можна якусь мельницю буде перероблятися на борошно, зерно і малесенькі якісь міні-пікарні, де буде виготовлятися смачна продукція. Зараз, коли вже формуємо свій інвестиційний паспорт, то ми повертаємося ще до 2020 року, коли об'єдналася наша громада. І ми вирішили, як нам дізнатися про життя людей, які тут проживають. І провели фестиваль єднання від минулого до сьогодення.
От саме він нам допоміг дізнатися, чим наші люди займалися, яке раніше виробництво було. І от зібравши все це до цього фестивалю, коли ми вже почали писати інвестиційний паспорт, то однією з основ також лягло туристична діяльність, туристичні маршрути по території нашої громади. Тому, поєднавши багатющу природу нашу, земельний фонд, наші ставки, людський ресурс і ту історію, традиції, які є на території, ми прагнемо все це об'єднати і створити. Ми зараз готуємося вже до фінальної презентації нашого інвестиційного паспорту. То в фіналі ми вже бачимо, що в нас є міні-виробництво переробці молока, у нас є виготовлення полуфабрикатів саме з борошна. Є вже в нас і фірмова страва громади, що там буде, і мельниця маленька, і по переробці фруктів, і розведення тієї самої живності. Тому потрібно показати привабливість нашої громади, і зрозуміло, що результат буде позитивний. Разом ми дійсно зробимо гарний інвестиційний паспорт, створюються нові робочі місця, більше потужності запрацюють існуючі, прийде перемога і все буде добре.
Отже, ми послухали представників трьох громад Дніпропетровщини, які розповіли про свої інвестиційні проекти. Пані Олено, а от які проекти от вам цікаві, які б ви хотіли відмітити?
Виділити якийсь окремий проект навіть дуже й важко. Краще, якби їх виділяли особисто громади і говорили про потрібність і важливість от запланованих напрямків інвестиційного проекту як пропозиції до інвесторів. Тому що фактично, коли розробляється інвестиційний паспорт, то громада узагальнює і презентує інформацію, яка є таким конкурентною перевагою, таким збором конкурентних переваг і можливих об'єктів для інвестування. І пропозиція інвестиційного паспорту до приходу інвестора – це поки що тільки пропозиція. Тому фактично про результати вже впровадження інвестиційних паспортів ми можемо говорити трохи пізніше, тоді, коли цей документ зацікавить вже когось із інвесторів. Але якщо говорити про ті проекти, які були впроваджені попередньо і вже прийшли туди інвестори, я хочу відзначити інвестиційний проект Зеленодольської міської територіальної громади. Зеленодольська громада от до війни в мирний час, розробивши інвестиційний паспорт, змогла залучити досить потужну компанію в свій розвиток. І маючи такі привабливі уже інвестиційні пропозиції, вони реалізували спільний проект з Нібулоном, і в Зеленодольській територіальній громаді на Старостинському окрузі були побудовані відповідні потужності цієї великої агрокомпанії. А що це дало для громади? Звичайно, для громади це дало насамперед Додаткові надходження в місцеві бюджети, в місцевий бюджет, це були додаткові робочі місця, які зайняли відповідно мешканці цієї територіальної громади. Ну і фактично перспективи щодо продовження інвестування цим агропідприємством, цим холдингом, цим концерном в розвиток територіальної громади. Тому це як приклад, що можна отримати тоді, коли громада має інвестиційний паспорт. Війна, на жаль, призупинила плани розвитку, але не відмінила ні в коєму випадку. І я впевнена, що якраз уже після перемоги України, в роки відбудови, уже найближчим часом ми отримаємо досить великі пропозиції до наших територіальних громад з боку потенційних інвесторів. І першими їх отримують, звичайно, ті, хто мають якісні інвестиційні паспорти.
Дякуємо вам, пані Олено. А я нагадаю, з нами на телефонному зв'язку була Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу "ulead з Європою" у Дніпропетровській області. Це була програма «Тема дня». До ефіру підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.